Кабінет нейрофізіологічних досліджень в університетській клініці є унікальним за інструментальним наповненням в Україні та пропонує спектр різноманітних досліджень. Серед них електронейроміографія, яка дозволяє об'єктивно встановити наявність порушення провідності нервів. Якщо вас турбують скарги на оніміння, відчуття мурашок або м'язову слабкість, вам може бути показаний цей метод обстеження. Міографія призначається при підозрах на наявність нейропатії, тунельного синдрому, радикулопатії, полінейропатії, міастенії, міопатії, бокового аміотрофічного склерозу, вібраційної хвороби тощо. В університетській клініці усі види міографії проводяться на унікальному поліфункціональному нейрофізіологічному комплексі. А при підозрах на наявність комбінованої патології нервової системи вам може бути призначена діагностична транскраніальна магнітна стимуляція. Таким чином, у діагностичному центрі здоров'я університетської клініки ви можете отримати найбільш повне нейрофізіологічне обстеження, не виходячи за рамки одного кабінету. Запрошуємо вас на обстеження у діагностичний центр здоров'я. Ми працюємо для вас.